Як оговтується Одеса, Ольга Дунська розкаже.
Перші хвилини після ракетної атаки поранені лежать на трасі здоров'я та паркових алеях просто неба. Швидкі від'їжджають одна за одною.
Уламки ворожої ракети впали в рекреаційній зоні. Тут саме біля моря прогулювалися одесити. Один з уламків зачепив і ось цю будівлю.
Вогонь охопив комплекс, який за його вигляд одесити прозвали «Замок Гаррі Поттера». Пожежі рятувальники відразу надали найвищий ступінь складності. Приборкували полум'я майже півсотні вогнеборців.
Охопило весь мансардний поверх чотирьохповерхової будівлі, ну, три поверхи плюс мансард. Пожежа насправді дуже складна, тому що тут є складність саме в шляхах під'їзду. Пожежна техніка, вона великогабаритна і дуже важко заїхати саме для ліквідації.
Серед евакуйованих з замку один з екс-нардепів. По Одесі російські війська вдарили балістикою, її збили сили ППО, але уламки ворожої ракети розкидало на десятки метрів. Військові припускають, по Одесі намагалися вдарити касетними боєприпасами. Нині на лікарняних ліжках майже 30 людей, серед них вагітна та діти. А серед загиблих проректор Міжнародного гуманітарного університету. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.